Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Збройні сили України відкинули окупантів та просунулись південніше Бахмуту.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Як ідеться в звіті Американського інституту вивчення війни, на геолокованих кадрах, опублікованих за минулу добу, видно, що підрозділи Збройних сил перетнули залізничну лінію на північ від Кліщіївки, що за сім кілометрів на південний захід від Бахмуту. Це підтверджує попередні заяви Генерального штабу та рашистських блогерів. У Генштабі Збройних сил України також повідомили, що українські війська продовжують наступальні дії на Мелітопольському напрямку.
Підрозділ продовжує виконувати завдання на двох напрямках. Основний – це Бахмутський, і частина підрозділу продовжує виконувати завдання на Куп'янському напрямку. Почну з Бахмутського. Для нас суттєво ніяк не змінилася динаміка бойових дій порівняно з тим, що було місяць, півтора чи два тому. Весь цей період часу по флангах міста Бахмут сили оборони продовжують ударно-штурмові дії, йдуть бої цілодобово і день, і вночі. Противник має чітку вказівку завдання протягом цього всього часу за будь-яку ціну зупинити наступ сил оборони, а також відновити свій вплив на втрачені позиції. На поточний момент всі позиції, які були деокуповані силами оборони, ключові висоти і плацдарми, які необхідні для подальшого розвитку ударно-штурмових дій, вони утримуються силами оборони, незважаючи на те, що противник періодично продовжує штурмувати. Як мінімум один-два штурми в день на ключових напрямках він вчиняє. Що стосується решти відтинків фронту, сили оборони продовжують просування вперед на вузьких відтинках і щоденно є певні здобутки. Колись це може бути п'ять-десять метрів, одну-дві нори вибили з противниками, колись це може бути п'ятдесят. Звісно, противник пручається, має в великій кількості ресурс поки що живої сили і використовує як, як видатковий матеріал. І, звісно, оскільки цей напрямок Бахмутський саме є для противника пріоритетним, одним з пріоритетних, тут достатньо висока концентрація засобів артилерійських, також систем протиповітряної оборони, Б П Л А, розвідувального та ударного типу дії, і в цілому концентрація легкоброньованої і броньованої техніки. Переважно противник штурмує живою силою після масованих обстрілів і за підтримки броньованої техніки, яка працює з закритих позицій. Всі, на моїй пам'яті, за майже чотири вже місяці, які ми тут знаходимося, всі штурми противника за підтримки броньованої техніки заходили на передню лінію, закінчились тим, що противник втратив її в прямих боях. Тобто сили оборони достатньо ефективно застосовують об'єднаний вогневий вплив. Як піхотні підрозділи відпрацьовують з протитанкових засобів, так відповідно відпрацьовує артилерія, ударні засоби Б П Л А.
Що стосується Куп'янського напрямку, там останні чотири місяці ситуація значно ускладнена. Противник на різних відтинках вчиняє ударно-штурмові дії, намагаючись знайти слабке місце в обороні для того, щоб в подальшому розвивати ударно-штурмові дії. Останні, напевно, два тижні було умовне затишшя. Умовне, чому я кажу, тому що інтенсивність ударно-штурмових дій знизилась. Після суттєвих втрат в штурмових групах противник проводив перегрупування. Станом на сьогоднішній день також йдуть достатньо важкі складні бої. Противник має значну кількість засобів як артилерійських, так і броньованої техніки, але сили оборони ситуацію тримають контрольовано і об'єктивно. Ініціатива на поточний момент знаходиться на боці сил оборони. Реалізувати намір противника вийти на межі Луганської області, а також поновити своє положення в Харківській стати Запорізький схил в районі Куп'янська, за моїм переконанням, противнику не вдасться зреалізувати.
Пане Юрію, я зараз дивлюсь на матеріал. The New York Times пише, ну, вони продовжують там заробляти гроші фактично на аналітиці про нашу війну і пишуть аналітики про те, що в найближчі місяці з урахуванням інтенсивності бойових дій в Україні аналітики припускають, що як Москва, так і ми, Україна, будуть відчувати складнощі із формуванням сил для наступу. І на даний момент найголовніше для обох сторін – це здатність протриматися, поповнити особовий склад і техніку. Євген Дикий, який дуже часто теж допомагає нам розібратися в ситуації на фронті, він сказав простіше і одразу каже, пробачте за цинізм, і я перепрошую, але каже, що виграє той, в кого не закінчаться люди, да? Тому що ми розуміємо, що ви військові втомлюєтесь, є поранення, є втрати. Чи відчуваєте ви, що справді найближчим часом можуть виникнути труднощі? Одні труднощі ми їх не контролюємо, це техніка, це допомога від наших партнерів. Ну а друга – це, власне, формування сил для наступу або для оборони.
Що стосується підтримки, в тому числі міжнародних партнерів, загальної військової допомоги, дуже важливо мати в кількості технічні засоби, вогневі засоби, а також боєприпаси до них. Тому що чим більше у нас цих засобів, тим краще ми бачимо ворога, чим краще ми бачимо ворога, тим більш ефективно ми його можемо знищити. А це призводить до того, що наші піхотні штурмові підрозділи можуть більш інтенсивно та ефективно як утримувати позиції займані, так і вчиняти ударно-штурмові дії. Що стосується наших військових, деокуповано нашу територію можна вважати лише ту, де знаходиться наш піхотинець. Відповідно, так, дійсно, на превеликий жаль, сили оборони мають і втрати, і поранених, і дійсно люди в активних бойових діях деякі стомлюються, тому треба мати ресурс для того, щоб поповнити ці втрати. Мобілізаційні процеси так чи інакше в державі продовжуються, і дуже важливо, щоб ті, хто є військовозобов'язаними, пам'ятали, що принципи свободи і демократії полягають в тому, що у нас є не тільки права, про які всі звикли говорити, а і обов'язки. Обов'язок захищати батьківщину – це Пряме завдання кожного чоловіка, який є військовозобов'язаним. І дуже зараз важливо не ухилятися, а вже сьогодні починати працювати над своєю військовою підготовкою. Тому що лише підготовлений військовий може ефективно виконати бойове завдання, захистити свою державу, свою сім'ю, зберегти життя свого побратима і зробити все можливе і неможливе для того, щоб наблизити перемогу. Ми можемо бути ефективні лише коли ми живі. А живими ми можемо залишитися, в тому числі за рахунок високоякісної підготовки.
І окремих засобів, які допомагають з технічного боку. Пане Юрію, доводиться часто чути від бійців з передової, що як тільки починається атака ворога, так одразу над головою висять їхні розвідувальні безпілотники і постійно присутні під час усього бою, тобто очі їхні також на місці. Окрім того, зараз останнім часом ведеться мова про те, що почали вороги нас наздоганяти, а то і переганяти в показнику еф пі ві дронів. Тобто вони можуть за добу скинути значно більше дронів, ніж ми. Чи так це насправді, і чи існують засоби захисту від оцих ворожих очей над нашими окопами у наших бійців?
Почну з протидії. Сили оборони накопичують собі, в тому числі, повторююсь, в рамках загальновійськової допомоги, яка надходить від міжнародних партнерів, волонтерських організацій, засобів радіоелектронної розвідки, які дозволяють нам бачити присутність в повітрі безпілотних літальних апаратів противника різного класу, а також засобів радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки їхні, які мають певні частоти випромінювання. Як наслідок, коли ми розуміємо, що перебуває в повітрі, відбувається по ньому вплив за рахунок засобів радіоелектронної боротьби, яких в силах оборони стає більше, і певні безпілотники противника вони можуть давити, так і за рахунок вогневих засобів. Заради правди варто зауважити, що з початку війни Росії проти України з дві тисячі чотирнадцятого року напрямок Б П Л А ними визначався як один з пріоритетних. Тому ними була розроблена ціла лінійка розвідувальних засобів, як радіоелектронної розвідки безпілотних, так і візуального спостереження, а також ударних безпілотних літальних апаратів. Я маю зараз на увазі «Орлан» як розвідувальний, їх є багато модифікацій, є додаткові засоби, які в них офіційно перебувають на озброєнні, і також ланцет Куб, відповідно, які дошкуляють нашій артилерії достатньо суттєво. Незважаючи на санкційну політику, противника залишається можливість їх виготовляти. Велику кількість сили оборони збивають. Що стосується коптерів цивільного призначення і еф пі ві, так, дійсно, за останні сім місяців противника цих засобів стало набагато більше. ді джей ай Mavic три, ді джей ай Mavic три Т противник застосовує майже так само, як це роблять сили оборони. Тактику застосування вони перейняли. Що стосується еф пі ві-коптерів, поясню на прикладі конкретному, на складних напрямках, які є пріоритетними для противника, як працюємо ми? Ми маємо мати основну ціль і запасну, тому що ми боремось за кожну одиницю техніки, оскільки їх немає в достатній кількості на поточний момент, динаміка бойових дій дуже висока. Противник може дозволити собі застосовувати в черговому режимі. Що мається на увазі? Вони взлітають без цілі, просто летять над дорогою і чекають, доки хтось буде проїжджати. Якщо нікого не виявили, дрон впав і взлетів наступний. До обіду, з сьомої години ранку до чотирнадцятої вони на короткому відкупі можуть застосувати тридцять-тридцять п'ять еф пі ві-дронів. Звісно, це свідчить про те, що російсько-окупаційні війська наповнюються достатньо інтенсивно і потужно. Що потрібно робити нам і за що ми дякуємо українській нації? Перше, українській нації за всебічну підтримку, допомогу, зокрема в купівлі коптерів цивільного призначення, розвідувальних і ударних тепер вже еф пі ві. І, відповідно, завдання держави в найкоротші терміни зробити все можливе і неможливе для того, щоб масштабувати виробництво цих засобів. Тому що еф пі ві-дрон – це потужна зброя, яка з хірургічною точністю може вражати живу силу там, де жодний інший засіб не може вразити. І це достатньо ефективний засіб протиповітряної і контрбатарейної боротьби.